Гарного всім доброго вечора. Рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу! Господь нам дав добрий ще час, щоб ми, знаєте, порозсуждали знову над Словом Господнім. І я дуже рада тому, що ви мені пишете і коментарі, і ви мені дзвоните, і я можу якби чути оці відгуки, що дійсно, що те, чим я ділюся з вами, а я ділюся з вами Словом Господнім, воно приносить користь в ваше життя. Так як е, принесло користь колись в моє життя. І, ну, якби по великому рахунку, да, як кажуть там, я ділюся з вами тим, чим мене наставляв Господь, да? Тим словом, яке допомогло мені в житті зрозуміти деякі речі, іти тими шляхами, ну, не мого людського уявлення, а шляхами Господніми, да? Тими, що Господь відкриває в Слові. І я так благодарна Господу, що, ну, сьогоднішній день Його Слово для нас відкрите, тому що я е, прошлий раз з вами ділилася і говорила про те, що е, в Слові Господньому Ісус е, майже завжди говорив притчами. Він говорив притчі і якби коли був наєдині з учениками, да, оставався там один, людей не було, там майже були тільки ученики, було його близько, і він з'ясняв їм ці притчі і тайни Царства Божого, і з'ясняв їх. Да. І я, коли почала читати Слово Боже, я замітила про те, що Ісус відкривав їхній розум розуміть притчі. Розуміть притчі і розуміть, як би сказати, замисловату річ написано, да, так у цьому. Да, в тих же ж самих притчах також і написано розуміть замисловату річ. І одна із притч, яка мені дуже сподобалася, в свій час вона, знаєте, коли я проходила деякі обставини свого життя, вона коснулася мого серця, ця притча. Це притча про багатого чоловіка. Притча про те, як розказується про багате таке воображення наше чоловічеське, да? Де він був, ну, багатий, у його були житниці, у його були поля. І одного разу там описується, що в його вродив на полі, ну, урожай. Тобто він побачив, що його, на його полі є урожай, великий. Да? І от він приймає таке рішення, що я піду, все, що у мене є, оці всі закрома, те, що все я строю, я піду і розламаю.
Я його просто піду розламаю і построю нові, і скажу своїй душі, і їж, моя душа, і пий, моя душа, і наслаждайся, моя душа. І Господь да, почав мені говорити деякі речі з цієї притчі, що наскільки цей чоловік був нерозумний, наскільки ми, буває, в своєму житті приймаємо невірні рішення. Коли, знаєте, нашою душою щось управляє не те, що потрібно, щоб управляло нашою душою. Да? Дивіться, він говорить, що я візьму і зламаю. Да? От по великому рахунку, дивіться, що мене колись навчило Слово Боже, да? Що рахувати те, чого немає, ще не треба. Знаєте, ніколи не рахуйте те, чого у вас іще немає. Тобто він уже порахував, що врожай на полі. Дивіться, в чому якби виражається в першу чергу його нерозум'я, да? Що він говорить, я піду зламаю всі житниці і буду строїти нове. Нове. Понимаєте? От таким образом, деколи якби рисується нам от картина от така в нашому житті, коли ми реально щось бачимо отаке велике, здорове, і приходить, як би сказати, обольщення до нас, да? Що ми, ну, розламаємо те, що є, розрушимо те, що є, і будемо насищатися тим, що виходить насищатися тим, чого ще немає. Да? Воно тільки є в нашому воображенні. Отак, як було в воображенні цього чоловіка. Він, подивіться, він говорить на полі, да? Написано врожай його на полі. На полі це ще не означає, що він в закромах. На полі це ще не означає, що він зібраний. На полі це ще не означає, що твоїй душі чимось треба буде, ну, буде насититися чимось. Понимаєте? От в чому написано нерозуміння чоловіка. Коли чоловік не дорожить тим, чим Господь йому дав. Да? Наскільки буває жадність і алчність душі чоловічеської. Наскільки чоловік в своєму разумі представляє якби те, що далеке, представляє собі близьким. А це обман. Це настоящий обман. І дивлячись на життя людей, да, коли люди йшли по житті, строїли щось, робили, да, і приходить такий момент життя, да, що людина починає розрушати все те, що було построєно раніше. Що було построєно раніше. І друге, от подивіться, в чому виражається нерозумність людини. Нерозумність людини, де Господь говорить, ну да, ти зібрався розламати те, що в тебе є. Ти зібрався, ти приймаєш рішення, ну, розрушити те все прошле, що в тебе було. Але ж воно построєно. Але ж туди вкладені чиїсь сили, енергія, мудрость, розум.
Все, що можливо вкласти було туди, туди воно вкладено. Так люди деколи розрушають відносини одне з одним. Господь говорить, люди і обольщаються в тому, що я піду, я построю, от у мене буде нове, от це, ну, знаєте, невозможно считати те, чого нема, і невозможно представляти далеке близьким. Невозможно. Так говорить Господь. Тому що Він обращається до цього чоловіка, обращається в серце його і говорить, що подивися, ти приймаєш рішення. Деколи, знаєте, коли ми приймаємо рішення в своєму житті, нам не потрібно керуватися якимись емоціями. А ми ще поглибше подивимося, що керувало цим чоловіком. Нам потрібно зробити те, що говорить нам Господь. Остановитесь на путях ваших. И расспросите, и рассмотрите, где путь добрый, по нему идите. Знаєте, деколи ми приймаємо такі рішення, рішення в такому якби стані своєї душі, своєї душі, де Слово Боже нам об'ясняє, що у ненаситимості, да, написано, дві дочері. Давай і давай. Тобто, дивіться, Господь показує нам внутрішнє, внутрішню, якби, ну, составляющу е, душі чоловічої. Що знаходиться внутрі душі? Що знаходиться? От дивіться, там написано у ненаситимості. Тобто ненаситимость – це якби прообраз жінки, да? Дві дочері. Тобто вона знаходиться в душі цього чоловіка не одна. Там ще є дві дочері. І, всі, і ці дві дочері, де написано, що не у неситимості дві дочері. Давай і давай. І дивіться, впоследствии написано, що і не одна із їх не скаже довольно. Знаєте, от коли в душі людській знаходяться от такі моменти, які прописані в Слові Божому, Господь нам показує корінь отакого зла, який знаходиться в душі людській. Коли людина не дорожить тим, що воно що є. Коли людина йде якби за ілюзією, коли людина йде, йде за обольщення, коли людина йде невірним шляхом, невірним шляхом. Дивіться, людина навіть не задумується про те, що Господь говорить, що завтра можуть забрати твою душу. Що завтра твою душу можуть забрати. І от дивіться, коли я розсуждала над цим Словом Божим, да, я розсуждала над ним, ну, довольно таки вже давно над ним розсуждала над цим словом. І що мене зачепило в цьому слові, да, що Господь говорить до людини, яка не розуміє, що вона робить. Господь говорить, і якби дивіться, чого Господь говорить якби притчами, тому що коли притча, там ще є сокрита якби мудрость Божа, сокрита разум Божий. І постає от такий сокритий вопрос для сознання чоловіка, для його душі. А успієш ли? Знаєте, нам задуматися треба над тим, куди ми спішимо, над чим ми приймаємо рішення, над тим шляхом, яким ми собираємося піти. Понимаєте, розрушить легше всього. Обольщение есть, иллюзия есть, представление есть. А Господь говорить, а успієш ли? А успієш ли? Знаєте, надо задаться вопросом. Прежде, нежели разрушить щось старе, старе і прийнять рішення, якби основане на ілюзії, на обольщенні, на от такому слідствії, якби того, що сидить внутрі душі чоловічої, ненаситимості. Знаєте, отакій людині, всередині якої живе оця ненаситимость, і плюс іще її дві дочері, котрі говорять, одна говорить давай і давай. І написано в Слові Божому, що ні одна із їх не скаже довольно. Знаєте, отакий чоловік, чим би Господь не посилав його е, жизнь, які блага, да? А ведь у його були блага, і блага не малі, да? Але людина, яка наповнена корнем і якби отаким злом всередині, вона ніколи не насититься. Що би Бог не посилав в життя цієї людини, які би блага Господь не давав, як би і хто би не ну, односився до цієї людини, що би для цієї людини не робили, ця людина ніколи не скаже і не, ну, там, дякую, тому що, знаєте, завжди внутрі буде недовольство, завжди внутрі буде ненаситимость, завжди внутрі буде проявлятися оця алчність і жадність душі чоловічої. Ну, знаєте, слава Богу, що, дивіться, коли ми приходимо до Господа, Господь відкриває нам Слово Своє і говорить про те, що якщо ти думаєш, що ти багат, да? То есть людина думає, що вона багата, а Господь говорить, а ти нищий. Знаєте, деколи нищета человеческа не виражається якби в фінансовому обезпеченні, да, чоловіка. Нищета человеческа – це нищета його духа, нищета його душі. Коли Господь говорить, що ти думаєш, що ти одітий, що ти там розбагатів, що не маєш ні в чому нужду, а Господь говорить, якби в противостояння, в такий контраст, Він говорить, а ти жалкий, сліпий і нагий.
Знаєте, Господь говорить, ти жалкий, сліпий і нагий. Деколи Господь якби облічає нас в тому, наскільки, е, яка наша внутрішність, наскільки наше якби представлення обманчиве, наскільки наші путі бувають в житті неправильними, коли ми вибираємо путь отакого обольщення, путь отакої ілюзії, де фактично нас вліче гріх, так як влік, ну, влік за собою, повлік за собою Єву гріх. Тому що коли дьявол представив їй це яблуко, він їй написано, що воно було вожделенне, воно було прекрасне для виду. І написано, що воно давало знання, давало знання. Тобто воно влекло її душу, воно влекло її душу. Нам на сьогоднішній день треба задуматися і остановитися і подивитися, що вліче сьогоднішній день наші душі, що вліче, що є в нашій внутрішності і що про нас говорить Господь. Що Господь говорить про наші путі і про наші вибори. А ведь Єва так і обольстилася. Обольстилася, тому що воно було прекрасне. Отак і цей чоловік, вроді би прекрасне поле стоїть. Але задумавшись на тому, що дивіться, врожай ще тільки на полі. Врожай ще тільки на полі. Його немає ні в закромах ніде. Щоби зібрати і привезти врожай з поля, це треба понести якісь затрати. В будь-якому случаї Господь мені показував, я розмишляла, розсуждала ще тоді над цим словом, що там є потері. Потері при тому, коли коситься, при тім потері йдуть пере, пере, ну, якби, пере, трансформ, ну, якби, перевозки, да, транспортом його. Дивіться, є люди, які трудяться, яким потрібно ще виплатити там зарплату. А є ще, я знаєте, те, про що ми навіть і не задумуємося, є природні явища. Є ці природні явища. І може піти дощ і уничтожить, може прийти град і уничтожить. Понимаєте? Прежде, щоб розламати щось старе, прийняти рішення на основанні отакого обольщення, на основанні собственних ілюзій, нам треба молитися і просити у Господа. Тому що ми не знаємо, що буде завтра, який путь ми вибираємо. Тому що, дивіться, в Слові Божому написано, що люди говорять, от ми завтра підемо, будемо там купляти, будемо там продавати. А Господь говорить, та, ну, ти, во-первых, не знаєш, що буде завтра.
А во-вторых, дивіться, наскільки Бог дає благо чоловіку не заботиться про завтрашній день, да? Він говорить, що достатньо тобі оцього дня, що ти прожив в цих заботах і хлопотах, в цій суеті, ну завтрашній буде сам о собі заботитися. Знаєте, коли я читала отак Слово Боже, я дивлюся в його, і воно якби заспокоює мене. В тому плані, щоб я не переживала, якби це не означає, да, що я там не буду йти на роботу, що я не буду там робити, але достаточно одного дня. Достаточно, Господь говорить, успокойтеся, успокойтеся, просіть Господа мудрості, просіть Господа разуму, бо тому що написано, завтрашній сам о собі буде заботитися. Помоліться і воздайте славу Богу, що завтрашній день, благодаря Його милості, благості, мудрості, разуму, божественній силі, він буде заботитися сам о собі. Сам о собі. Господь дасть вам і мудрості, і розуму все зробить, як вам потрібно. Але не ламайте того старого, не маючи нового. Або якщо ви тільки його маєте в своїх ілюзіях і в обольщенні. І хай Господь вас благословить, щоб ви дійсно були, знаєте, багаті внутрішньо, багаті внутрішньо. Тому що якщо чоловік, знаєте, бідний внутрішньо, то він і пустий внутрішньо. При своєму даже имении отаком, при своєму такому имении чоловік даже не насищається і не радується тій житті, яка у його є. А ведь Господь говорить, що праведник, да, чоловік, який слідує і робить вибори на основанні Слова Божого, написано, умирає в добрій здравості, в добрій старості, в доброму здраві і насищеній житті. Тобто Господь предлагає нам насищення жизнью, насищення тим, що у нас є, а не насищення оцією пустотою, оцією ілюзією, оцими собственними представленнями. Знаєте, коли ми отаку представляємо собі, коли ми живемо в такому обольщенні, в такому ілюзії, ми пропустимо всю свою жизнь і не наситимося. І от такими пустими, недовольними підемо з цієї житті. Бо тому що коли ми слідуємо за от таким, за оцим, за цією недовольством, і недовольством, і в якої є дві дочері, і які ніколи не кажуть, що довольно, знаєте, ви ніколи не будете довольним тим, що у вас є. Ніколи. Тому що Слово ще Боже говорить, що ми повинні иметь всякое довольство и быть богаты на всякое доброе дело. Человек, который, знаете, бедный внутри, Чоловік, який пустий внутрі, він не має внутрішньої способності робити добро. Робить добро. І це один іще із корнів зла, який сидить всередині людини. Людина, яка багата, людина, в якої є врожай, в якої є закрома, вона не способна уділити комусь щось. Тому що серце її фактично, воно пусте, а душа його ніща. Хай Господь благословить вас, щоб ви наповнялися Словом Божим, щоб Господь умудряв вас во спасіння, да, як написано в Слові Божому, щоб ваша душа дійсно була наповнена Божою любов'ю, божественною мудростю, і ви завжди були багаті на всяке добре діло. Миру вам, любові, благодаті. Господь любить вас, і я вас люблю. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, яке вам сподобалося, можливо, з рідними, можливо, з близькими, можливо, на своїх сторінках. І хай Господь вас благословить. Залишаю вас миром і радістю Божою. Амінь.